Рано чи пізно ти це зрозумієш, адже курсів по викупу товарів із китайських маркетплейсів тобі буде замало, особливо коли ти вийдеш на якийсь певний об'єм. Пояснюю чому. Адже працюючи та замовляючи на цих китайських маркетплейсах, і навіть якщо ти вже знайшов фабрику на шістнадцять вісімдесят вісім, ти не будеш застрахований від того, що один час ти отримаєш просто кота в мішку, або, як знаєш, очікування реальність. Замовляючи на таких маркетах, ви постійно замовляєте однотипні товари, якими вже і так переповнений наш маркет. Замовляючи на цих сайтах, тобі майже ніколи не дадуть самих новіших моделей та майже ніколи не зроблять під тебе твій бренд. А саме конкретніше, до прикладу, недобросовісні китайці кинули тебе або зробили врешті-решт не те, що тобі було потрібно. Отримав не ту якість, яка тобі була потрібна, і тепер просто не знаєш, що з цим робити. Одяг, взуття і ось ці всі безкінечні китайські розмірні сітки – це взагалі окрема історія. І врешті-решт доставка самого товару, коли ти вже виходиш на якісь постійні об'єми. Про це все я буду розповідати у своєму блозі, а ти підписуйся і дізнавайся про бізнес з Китаєм більше.